Сьогодні 1 листопада, середа. Прошу Бога про благодать почути Його заклик і не залишитися до нього байдужим. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь своїм учням: Затямте собі добре ці слова. Син чоловічий має бути виданий у руки людям. Однак вони не розуміли цього слова. Воно було від них окрите, так, що вони не могли його збагнути, і боялися його питати про це слово. І таке спало їм на думку: хто з них найбільший? Ісус, знаючи думки їхніх сердець, узяв малу дитину, поставив її біля себе і сказав їм: Хто прийме цю малу дитину в моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший поміж усіма вами, той великий. Хто не проти вас, той з вами. Озвався Іван і каже: Наставниче, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами. Ісус сказав до нього: Не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами.
Ісус говорить своїм учням про своє майбутнє страждання, але ті все одно чекають на тріумфальну перемогу Месії, а тому виявляються неспроможними зрозуміти слова про те, що Христос має бути виданий на суд та смерть. Для учнів це є поразкою. І хоча Ісус наполягає, що саме так все і має відбутися, його учні ці слова все одно не сприймають. А чи готовий я прийняти Божу волю, якщо вона виявиться незгідною з моїми очікуваннями та уявленнями? Натомість Господні учні чекають на перемогу і вже заздалегідь починають вияснювати, хто з них найголовніший. І знову Ісус перевертає їхні надто людські уявлення, даючи за приклад смирення малу слабку дитину. На останнє, надто самовпевнені учні беруть на себе роль суддів, визначаючи, хто може, а хто не може щось робити ім'ям Ісуса. Але Господь знову виправляє їх. Напевно, і для багатьох із нас, християн, існує спокуса перетворитися із служителів Євангелія на його розпорядників чи навіть власників.
Сказав Господь своїм учням: «Затямте собі добре ці слова. Син чоловічий має бути виданий у руки людям». Однак вони не розуміли цього слова. Воно було від них окрите, так, що вони не могли його збагнути, і боялися його питати про це слово. І таке спало їм на думку: хто з них найбільший? Ісус, знаючи думки їхніх сердець, узяв малу дитину, поставив її біля себе і сказав їм: «Хто прийме цю малу дитину в моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший поміж усіма вами, той великий. Хто не проти вас, той з вами». Озвався Іван і каже: «Наставниче, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами». Ісус сказав до нього: «Не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами».
Господи, навчи мене смиренно приймати Твою волю, не намагаючись нав'язати Тобі свою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.